Доброго дня, шановні! Ось мій виріб. Перший раз з витяжного тіста зробила вертути. Ну, робити висновки з першого разу це неможливо, тому що тут я зробила масу помилок, і їх треба визнати. А це плачинда чи плацинда. От, ну що, вчимося, але що вам хочу сказати. Дуже-дуже сподобалось в тому, що це тісто, по-перше, дуже просте. Вода, мука, сіль, олія. Витяжне, витягається тоненьке. Тобто має місце в тому, хто не хоче їсти багато тіста, то можна положити, бачите, начинка там. От дуже корисно і у піст, і можна все розложити по поличках. Але головне те, що треба дотримуватись технології. Розумієте, я накрила кришкою в сковорідці, і у мене вийшло там всередині тісто як зварене, тому що кінці були не защипані, і трошечки отого соку із середини, із штруделів оцих витікло. І вийшло так, гейби трохи зварене, гейби піджарене, гейби, гейби. От, ну, але це ми будемо вчитись, а так воно має місце і будемо робити. От, вертути, і хто правильно робить, воно шкірочка, далі ще змастити маслом вершковим, то тісто таке, як слоєне, слоями. І хрустяще, і гарне, але то треба у духовці. А так, корисно, просто, як кажуть, недороге лакомство. Так що будемо робити, будемо вчитися і пишіть отзиви, відгуки. Бувайте здорові!